Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього уроку – відсоткове відношення числа. Давайте розглянемо з вами задачу номер вісімсот двадцять п'ять. Число п'ятдесят збільшили на А. Знайдіть відсоткове відношення числа п'ятдесят й отриманого числа, якщо А дорівнює десять. Першу задачку розглянемо. Значить, ми маємо число п'ятдесят, п'ятдесят. Це у нас буде сто відсотків. Число п'ятдесят збільшили на десять. Тобто це буде у нас п'ятдесят плюс десять. І треба знайти відсоткове відношення цього числа. Тобто ми маємо таку пропорцію п'ятдесят до шістдесяти, як сто до ікса. Розв'яжемо пропорцію метеликом. Х у нас дорівнює шістдесят помножити на сто і поділити на те, що стоїть з іксом в парі, тобто на п'ятдесят. п'ятдесят та сто скорочуємо. Маємо тут один, тут два, і шістдесят помножити на два, це в нас буде сто двадцять відсотків. Відповідь до даної задачі сто двадцять відсотків, і це у нас був номер вісімсот двадцять п'ять. Розглянемо наступний номер, це номер вісімсот двадцять сім. Число двадцять чотири зменшили на b. Знайдіть відсоткове відношення отриманого числа і числа двадцять чотири. Отже, ми маємо, якщо у нас написано отриманого числа на першому місці, то отримане число це буде сто відсотків, а двадцять чотири – це невідомо відсотків. І так, запишемо, що двадцять чотири – це у нас буде х відсотків, а отримане число, розв'яжемо перше, двадцять чотири зменшили на дванадцять. Це у нас буде двадцять чотири мінус дванадцять, і це у нас буде сто відсотків. Складаємо пропорцію двадцять чотири на дванадцять, ми відняли двадцять чотири та дванадцять, дорівнює х на сто.
Звідсіля шукаємо х. Х у нас дорівнює двадцять чотири помножити на сто і поділити на дванадцять. двадцять чотири та дванадцять скорочується, тут буде два. два на сто – це буде двісті відсотків. Отже, відповідь у нас буде двісті відсотків. Розглянемо наступну задачу. Вінні-Пух купив п'ятнадцять банок згущеного молока. За день він з'їв три банки. Скільки відсотків згущеного молока залишилося у Вінні-Пуха? Значить, всього у нього було п'ятнадцять банок згущеного молока. Було п'ятнадцять банок, що і є сто відсотків. За день він з'їв три банки. І скільки відсотків згущеного молока залишилося? Залишилося п'ятнадцять мінус три банки. І це в нас буде х відсотків. Складемо пропорцію. Це буде п'ятнадцять на дванадцять дорівнює сто на х. Шукаємо х. Звідсіля слідує, що х у нас дорівнює дванадцять помножити на сто і поділити на п'ятнадцять. Давайте скоротимо п'ятнадцять та сто на п'ять. Це у нас буде три та двадцять. Тепер дванадцять та три скоротимо, це буде один та чотири. чотири помножити на двадцять, це буде вісімдесят відсотків залишилося згущеного молока. Залишилося згущеного молока. Отже, відповідь вісімдесят відсотків. Розв'яжемо наступну задачу. Номер вісімсот тридцять один. Магазин за перший день продав сто п'ятдесят кілограмів кавунів, а за другий на дев'яносто кілограмів більше, ніж за перший.
Скільки відсотків кавунів продав магазин за другий день порівняно з першим? І так, у нас є перший день та другий день. Перший день, другий день. Перший день продав сто п'ятдесят кілограмів кавунів, що й буде складати сто відсотків. А за другий на дев'яносто більше, ніж за перший. Це у нас буде дев'яносто плюс сто п'ятдесят кілограм. І нам треба знайти, скільки ж це буде відсотків, х відсотків. Тепер складемо пропорцію. Це у нас буде сто п'ятдесят відноситься до двохсот сорока як сто на х. Звідсіля у нас слідує х дорівнює двісті сорок помножити на сто і поділити на сто п'ятдесят. Можемо поскорочувати, наприклад, нулі можна скоротити. двадцять чотири та п'ятнадцять у нас діляться на три, ми можемо скоротити, це буде п'ять, а тут буде вісім. п'ять та сто можемо скоротити, тут буде один, а тут буде двадцять. вісім помножити на двадцять, це буде сто шістдесят відсотків. Кавунів продав магазин за другий день порівняно з першим. Продав магазин за другий день порівняно з першим. Отже, відповідь у нас буде сто шістдесят відсотків. Наступне завдання таке, що більше двадцять відсотків числа п'ятдесят чи п'ятдесят відсотків числа двадцять. Щоб це порахувати, ми повинні знайти двадцять відсотків від числа п'ятдесят і п'ятдесят відсотків від числа двадцять. І отут замість чи ми повинні поставити знак більше або менше. Отже, перше ми шукаємо двадцять відсотків від числа п'ятдесят. Ми розуміємо, що п'ятдесят – це у нас буде сто відсотків, а ми повинні знайти двадцять відсотків від даного числа. Ми позначимо за х. Тоді х у нас дорівнює п'ятдесят помножити на двадцять і поділити на сто. Ну і скорочуємо. п'ятдесят та сто, там де п'ятдесят буде один, там де сто буде два, два та двадцять скорочуємо, буде один, буде десять. Отже, тут дорівнює у нас десять. Значить, двадцять відсотків від числа п'ятдесят це буде десять. Друге ми дивимося. п'ятдесят відсотків від числа двадцять. Ми розуміємо тоді, що двадцять це у нас буде сто відсотків, А нам треба знайти п'ятдесят відсотків від числа двадцять. Шукаємо. Х у нас дорівнює хрестиком. Да, ми помножаємо двадцять на п'ятдесят і ділимо на те, що стоїть з х в парі. двадцять помножити на п'ятдесят і поділити на сто. Нулі скорочуються. І залишається два помножити на п'ять, це буде десять. Отже, робимо висновок, що двадцять відсотків числа п'ятдесят і п'ятдесят відсотків числа двадцять будуть рівними. Значить, тут у нас буде знак дорівнює. Друге завдання з цього номеру. десять відсотків числа сто двадцять чи п'ятдесят відсотків числа двадцять чотири. Це у нас було перше завдання. Друге завдання. десять відсотків числа сто двадцять. Розуміємо, що сто двадцять це у нас буде сто відсотків, а десять відсотків нам треба знайти, це буде х. Тоді х дорівнює сто двадцять помножити на десять і поділити на сто. Ми помножаємо хрестиком і ділимо на те, що з х в парі. Скорочуємо нулі і залишається просто дванадцять. Другу частинку розбираємо п'ятдесят відсотків числа двадцять чотири. Отже, двадцять чотири це у нас буде сто відсотків. Треба знайти п'ятдесят відсотків. Це буде х. Знову ж таки перемножаємо і ділимо на те, що стоїть з х в парі. Х у нас дорівнює двадцять чотири помножити на п'ятдесят і поділити на сто. п'ятдесят та сто скорочуються, тут буде один, тут буде два. Тепер двадцять чотири та два скорочуються, один, тут буде дванадцять. Отже, в результаті ми отримали дванадцять. І знову ж у нас дорівнює. Порівняли оці значення. Наступне завдання номер вісімсот тридцять сім. Яке з двох чисел менше? п'ятнадцять відсотків якого дорівнюють тридцять чи тридцять відсотків якого дорівнюють п'ятнадцять? Тепер ми розуміємо, що п'ятнадцять відсотків це і є тридцять, значить нам треба знайти сто відсотків. тридцять – це у нас п'ятнадцять відсотків. Треба знайти сто відсотків. Ми позначимо це число за х. І знову ж розв'язуємо пропорцією. Ді-, помножаємо тридцять на сто і ділимо на п'ятнадцять. Отже, х у нас дорівнює тридцять помножити на сто і поділити на п'ятнадцять. тридцять та п'ятнадцять у нас скорочуються. Там, де п'ятнадцять один, там, де тридцять, це буде два. І два на сто це буде двісті.
І друге дивимося, тридцять відсотків якого дорівнюють п'ятнадцять. Значить, п'ятнадцять – це і є тридцять відсотків, а ми шукаємо все число, тобто сто відсотків. Це в нас буде х. І знову ж розв'язуємо хрестиком. Х у нас дорівнює п'ятнадцять помножити на сто і поділити на тридцять. Ми можемо скоротити нулі, можемо скоротити п'ятнадцять та три, тут буде один, тут буде п'ять, і п'ять помножити на десять – це буде п'ятдесят. Ну, ми розуміємо, що двісті більше, ніж п'ятдесят. Замість чи тут ми поставимо знак більше. Друге завдання розглянемо. двадцять п'ять відсотків якого дорівнюють сто, чи десять відсотків якого дорівнюють сорок. Значить, ми розуміємо, що сто – це у нас буде двадцять п'ять відсотків. сто відсотків нам треба знайти саме число, це буде х. Знову ж таки, х у нас дорівнює сто, помножити на сто і поділити на двадцять п'ять. двадцять п'ять та сто скорочуються, тут буде один, тут буде чотири. чотири на сто – це буде чотириста. Це було перше. Друге, дивимось. десять відсотків якого сорок. Значить, сорок – це десять відсотків. А нам треба знайти сто відсотків. Це буде х. Отже, х у нас дорівнює сорок помножити на сто і поділити на десять. десять та сто скорочуються, скорочуємо нулі. сорок помножити на десять – це буде чотириста. Отже, ми отримали однакові числа, значить між ними стоїть знак дорівнює. Наступна задача номер вісімсот тридцять дев'ять. В ній говориться, що до магазину привезли фрукти, серед них було чотириста кілограмів яблук, що становить двадцять відсотків загальної кількості фруктів. Груш було на сто кілограмів менше, ніж яблук. Решту фруктів становили сливи. Скільки кілограмів фруктів привезли до магазину і скільки кілограмів слив привезли до магазину? Давайте складемо короткий запис до даної задачі. Значить, всього фруктів у нас привезли невідомо кілограм, що складає сто відсотків. Яблук Привезли чотириста кілограмів, що складає двадцять відсотків від всієї кількості. Груш було на сто кілограмів менше груші. Невідомо, але сказано на сто кілограмів менше, ніж яблук. Решта сливи. Сливи невідомо решта. Розв'язання даної задачі у нас буде в декілька етапів. Перший етап – ми дізнаємося, скільки ж всього фруктів завезли до магазину. Тому ми складемо пропорцію і там, де всього, позначимо як х. Зверніть увагу, у нас оці два рядка заповнені повністю. Тому, опираючись на оці дані, ми можемо знайти х. Яким чином? Це у нас буде що чотириста помножити на сто і поділити на двадцять, це у нас буде значення х. Розв'язання. І перша дія у нас, шукаємо, скільки ж всього фруктів. Це в нас буде чотириста помножити на сто і поділити на двадцять. двадцять та чотириста можна скоротити, це буде двадцять. І двадцять помножити на сто, це буде дві тисячі кілограмів привезли фруктів. Друга дія. Давайте ми дізнаємося, скільки ж привезли груш. А груш нам сказано на сто кілограмів менше, ніж яблук. А яблук нам відомо. Значить, це буде, що чотириста відняти сто. Це в нас буде триста кілограмів груш. А щоб дізнатися, скільки слив привезли до магазину, ми повинні від всієї кількості фруктів відняти суму яблук та груш. Значить, треба від двох тисяч відняти яблука та груші чотириста додати триста. Це у нас буде сімсот. І дві тисячі відняти сімсот, це буде тисяча триста кілограмів слив. Отже, відповідь дві тисячі кілограмів фруктів та тисяча триста кілограмів слив.
І остання задача, діти. Тетянка прочитала вісімдесят сторінок книжки, після чого їй залишилося прочитати ще сто двадцять сторінок. Скільки відсотків усіх сторінок прочитала Тетянка? Значить, прочитала вісімдесят сторінок. Їй залишилося прочитати сто двадцять сторінок. сто двадцять сторінок. Скільки відсотків усіх сторінок прочитала Тетянка? Значить, нам треба дізнатися, скільки всього. Всього е, сторінок це і буде у нас що? сто відсотків. Сюди нам відсотки не потрібні, прочитала, нам треба дізнатися, скільки ж це буде відсотків. Це буде х відсотків. А всього ми розуміємо, що це, що треба зробити? вісімдесят додати сто двадцять, це у нас буде двісті сторінок всього. Тому сюди ми запишемо двісті. І складемо пропорцію з оцими даними і з оцими даними. Щоб знайти х, друга дія у нас буде, ми повинні що? вісімдесят помножити на сто і поділити на те, що стоїть з іксом в парі, на двісті. Нулі скорочуємо. вісімдесят та два скорочуємо, тут буде сорок, а тут буде один. Отже, ми отримали сорок відсотків. Прочитала Тетянка. Відповідь сорок відсотків. Все, на цьому все, діти. Працюйте.